Здоров! Час для психологічної хвилинки. Давайте перезавантажимо свій мозок та тіло для пізнання нового. Творити сьогодні мені допоможуть мої друзі. Ми будемо писати частинами тіла цифри. Починаємо. Один пишемо носом. Два підборіддям. Три правим плечем. Чотири лівим плечем. П'ять пишемо правим ліктем. Шість лівим ліктем. Сім правим коліном. Вісім лівим коліном. Дев'ять правою ногою. А десять хвостиком. Тепер, знявши напругу, ви сконцентруєтесь на засвоєнні знань. Побачимось!